Ідея ретриту – це показати людям, що можна перезавантажитися, можна не тільки просто полежати на пляжі або просто полежати і походити по лісу, а ще щось отримати в спілкуванні. Онлайн-спілкування – це дуже круто, але коли люди збираються і можуть доторкнутися, ну, своїми душами або просто обіймами один до одного, це дає дуже великий заряд енергії.
Ну, ретрит, воно так узагальнено, перезавантаження. Який у вас ретрит?
Так.
Він активний чи він такий більш релаксуючий?
Він активний, починаючи з того, що в 6-7 ранку підйом, це зарядка.
І всіх на пробіжечку.
Так, ну, на пробіжку це таке, ну, може бути і не пробіжка, можемо просто пройтися, продихати, зробити якісь дихальні вправи, піднятися. От у нас був ретрит нещодавно зимою в Буковелі, то ми піднімалися на гору, це була зима, було холодно, ми роззувалися і ходили по снігу, і це дуже непередаваєме відчуття.
Ой, клас.
Ніхто не захворів, ніхто не було ні кашля, ні соплей, ні ще чогось. А на рахунок того, що роздіватися, то у нас були чани, які були на вулиці, і ми в мороз в них купалися. Так.
Ну і в команді воно класно. Я пам'ятаю, що теж була в Карпатах, ми босими по траві, по росі в 6 ранку, і це прям так заряджає класно. І потім я згадую цю історію, і десь, коли є нагода, там, наприклад, сама. Ну, не так воно, коли в команді.
Ні, в команді це зовсім інакше, це зовсім інакше.